Я пізнаю світ, урок 210, тиждень 24. Тема біоенергія. Склад повітря. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я розповів дошкільнятам з Альфа Центаври про свою подорож Альпами. Гори зачаровують. Однак у мандрівці мені найбільше подобалося сидіти ввечері біля багаття. Навколо тиша, гори і вогонь. Мої допитливі друзі поцікавилися, чи можна відновити таке джерело енергії, як дрова. Я замислився і вирішив звернутися до адаптера. Дослідімо це питання разом.
Для початку вивчимо нову навчальну одиницю та дізнаємося, що ж таке біоенергія. Біоенергія – енергія, яку отримують з рослин, наприклад, дерев, овочів, фруктів, трав тощо. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази навчальну одиницю, на третій раз відтворіть із пам'яті. Що таке біоенергія? Чудово! Відкрийте 38 сторінку у підручнику. Розгляньте малюнок. Поясніть, як відбувається ріст та живлення рослин. Так, для того, щоб рослина росла та розвивалася, їй потрібна сонячна енергія, світло і поживні речовини. Поживні речовини вбираються разом з водою коренями. Вода та мінеральні речовини поглинаються коренем і так ідуть до листків. Тепер скажіть мені, будь ласка, що означає кисень та вуглекислий газ?
Правильно, листки, в свою чергу, поглинають вуглекислий газ та під дією сонячної енергії виробляють кисень. Дуже добре. Як називається цей процес? Так, це фотосинтез. Поверніться на 11-ту сторіночку. Пригадайте, що таке фотосинтез. Прочитайте та запишіть пропущене. Фотосинтез – процес утворення органічних речовин і кисню в листках рослин під дією сонячного світла з вуглекислого газу та води. Утворену органічну речовину рослини використовують як будівельний матеріал для свого росту. Отже, скажіть, будь ласка, так що таке фотосинтез? Чудово! Перегорніть сторіночку. Прочитайте інформаційну довідку від адаптера пошепки. Завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини, якими живляться тварини і люди. Також люди навчилися використовувати біоенергію по-іншому. Наприклад, перетворювати її на теплову під час спалення решток рослин – дров. У давнину це було основним способом отримання теплової енергії. Нині ж її виробляють інакше. Хоча рослини можна виростити, тобто відновити їх, не варто розглядати біоенергію як основне джерело теплової енергії. Як люди навчилися використовувати біоенергію? А чи можна розглядати біоенергію як основне джерело теплової енергії? І чому? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та порелаксуйте.
Чи впізнали ви музику в відеофрагменті? А з якою країною асоціюється? Як ви думаєте, чи може горіти вогонь у середовищі без повітря? Для того, щоб перевірити, чи дійсно вогонь не буде горіти у середовищі без повітря, можна провести дослід, але обов'язково цей дослід проводити із дорослими. Для цього досліду вам знадобиться свічка, скляна ємність. Отже, поставте свічку, підпаліть її, накрийте свічку, яка горить, скляною ємністю. Та подивіться, що відбулося. Свічка погасла, тому що доступ до повітря був закритий. Тому ми робимо висновок, що горіння можливе тільки в середовищі, яке містить повітря. Пригадаємо з вами, що відомо про молекули азоту, кисню, вуглекислого газу та води. Встановіть відповідність. Молекула азоту так складається з двох атомів нітрогену. І формула N2 чудово. Молекула кисню правильно складається з двох атомів оксигену і молекула О2. Молекула вуглекислого газу Так, складається з атома карбону та двох атомів оксигену. І знаходимо позначення молекули СО2 і молекула води. Молодці, складається з двох атомів гідрогену та атома оксигену. І це в нас H2O. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, які відмінності має вода в різних станах – у твердому, рідкому та газоподібному? Так, ми знаємо, що вода в нас в твердому стані. Це лід у рідкому стані. Це рідина, а в газоподібному це пар, тобто у вигляді. А як утворюється водяна пара? Яке явище? Так, явище випаровування. А як ви думаєте, чи може водяна пара входити до складу повітря? А давайте з вами перевіримо, прочитавши. Повітря складається з газів – азоту, кисню, вуглекислого та інших, а також з водяної пари та пилу. Скажіть, будь ласка, так водяна пара входить до складу повітря? Дуже добре. І під кінець уроку виконайте практичне завдання від Аї. Ая умовно зобразила склад повітря як коло, поділене на кілька частин. Зафарбуй і підпиши ці частини відповідно. Жовтим – азот, що становить 78 сотих усього повітря. Синім – кисень, що становить 21 сотих усього повітря. А червоним – решту речовин, що входять до складу повітря. Отже, ми бачимо, що найбільше в нас це азот. Так, він становить 78 сотих усього повітря. Отже, там, де в нас найбільша частинка поділеного кола, це речовина азот. Підпишемо 78 сотих. І зафарбувати потрібно жовтим кольором. На екрані це буде показано умовно, але ви зафарбовуєте повністю всю частину.
Яку частину повітря становить кисень? Так, 21 сотих. Тому запишемо там, де трішки меншенька частиночка, 21 сотих. І зафарбуємо синім кольором. Так, на екрані також з'явиться умовно. А червоним решту речовин, які входять до складу повітря. Тобто нам потрібно визначити частинку. Яким саме чином визначимо? Правильно, нам потрібно частину азоту до частини азоту додати частину кисню. Запишемо з вами 78 сотих додати 21 сотих. Пригадайте з уроків «Я пізнаю світ». Якщо ми додаємо дроби, у яких в нас однакові знаменники, то ми додаємо лише чисельники. 100 у нас залишається без зміни, адже 100 – це в нас повністю все коло поділене на 100 рівних частинок. А додаємо зафарбовані 78 і 21. Це в нас буде 99, так, тобто вийде 99 сотих. Так скажіть, будь ласка, решта речовин – це яка частиночка? Якщо у нас всього 100 частинок, зафарбовано 99 частинок, яка частинка залишилась незафарбована? Правильно, 1 сота частинка, тому ми підпишемо 1 сота частинка, зафарбуємо червоним кольором. А які речовини входять до складу повітря і саме позначені частинкою 1 сота? Так, це і вуглекислий газ, і водяна пара, і пил. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, що таке біоенергія? Чи можна розглядати біоенергію як основне джерело теплової енергії? Та чому? Чудово! Так тримати!